Є деякі ще особливості, м, які ми розглянемо далі, наприклад, подовження і подвоєння. Так, у нас в українській мові буває таке, що дві букви однакові м, рядом пишуться, вони просто читаються як довгий такий звук. В іспанській таке теж буває, буває подвійна N, подвійна S, вони читаються так само, е, рідко насправді зустрічаються, е, але тут, ну, якщо ви їх зустрінете, то <laughs> робіть як завжди, так? Е, Але є такі, які трошечки відрізняються. Є подвійна «R», вона е, зустрічається часто, е, і вона і звучить як така більш наголошена «R». У них взагалі «R» більше така «R», е, більш підкреслений звук, більш такий виразний, так, більш акцентований. А подвійна «R» – це ну зовсім акцентована, це прям «R». Ми так ввімкнули тигра внутрішнього, так, е, і робимо так добряче «р». М, А ось е, оці подвоєння, подвійна L і подвійна С, читаються геть інакше. М, І зараз ми розглянемо ці варіанти. Тобто подвійна Р важлива штука, її треба прямо сильно наголошувати, так?
Мгм.
М, Давайте спробуємо це робити.
Барі... Баріджа. Ні, Баріга.
Е, G у них нема такого. М?
Баріга.
Barriga, так, як Г читається ця буква, якщо далі нема І або Е. Barriga. У нас є слово барига, <laughs> так? І я так думаю, що це пов'язано з іспанським значенням цього слова, да, бо іспанською це пузо.
Десь воно звідти пішло.
Саме не живіт, а пузо, от в такому от, так, м, сенсі.
Ага.
Ну, от, барига – це значить у нас хтось такий пузатий. Да? <laughs>
<laughs>
А у них це просто пузо. Barriga. Угу, далі.
Е, Зорро.
А сета як читається? Нема з- звука в іспанській мові.
Сорро.
Zorro, так. Це ви звикли, що Зорро, бо кіно в дитинстві дивилися от з Бандерасом, так.
Да.
І в нас це так круто звучало, таке Зорро, а у них це Zorro, по-перше, отак от шепілявенько, а по-друге, це означає лисиця.
Десь воно склалося. <laughs>
Вже не так романтично, так, як в дитинстві здавалося.
Це простіше. Да.
Далі.
Барріо.
Barrio, так, barrio – це район, так, у місті чи там де район. Barrio.
Ге- Герра. Герра.
Guerra, так, е, У випадає, правильно, і далі подовжена Р. Guerra – це війна, хай їй трясця, щоб її не було. Е, Ми її, ми її не любимо, заміняємо на
О, да. Паз.
paz, це мир, так, guerra – війна, paz – мир. Нам ця штука більше подобається. Далі.
Е, Guitarra.
Guitarra, так, гі- не, вони, ми кажемо просто гітара, а у них прям guitarra, прям так от експресивно. Guitarra. Добре. М, Чому важливо вимовляти так? Тому що окрім е, якоїсь красоти і милозвучності, так, е, м, бувають слова, в яких це змінює значення. Якщо ви скажете просто гітара, вас зрозуміють, бо немає в них іншого слова, яке вимовляється приблизно так само, так? Е, Але красивіше сказати guitarra, це звучить прямо по-іспанськи. Е, Але є слова, які е, змінюють своє значення в залежності від того, там одна р чи дві. Наприклад,
Pera.
pera. Pera – це груша. Так, фрукт солодкий, всі ми знаємо.
Є perra собака.
Так, о, бачите, ви вже <laughs> видно, що людина в Іспанії знаходиться. Perra – це саме собачка-дівчинка, так? М, Perro – собака-песик, а perra, м, ми далі будемо наступного разу розглядати роди е, м, більш детально, так?
М.
А perra – це от собачка жіночої статі і, е, до речі, так само, як і в нас, це як е, лайка використовується за слово.
<laughs>
<laughs> Якщо захочете полаятися, можете <laughs> на когось так сказати.
Бачите, багато чого схожого з українською.
Так, так, так. І інша пара.
Caro.
Caro – це якщо щось дороге, ми кажемо. Так, caro – дорого. М. А carro з двома «р» – це тачка. Так можуть казати на машину, от у нас теж кажуть, а у мене там така тачка крута. Але взагалі це слово означає тачка, ну будь-що з колесиками, от, <laughs> на якій там е, цеглу возять на будівництві там чи ще щось, так, чи там двірники там щось там сміття в ній возять. Оце carro, так? А caro – це щось дороге, тому не слід плутати одну р та дві. Добре?
Угу.
Е, Далі, подвійна Л геть зовсім втрачає звучання звука Л, його там немає близько, воно звучить як Й, і ще, ще й таке, як подовжене трошки Й, як Й. М, Наприклад,
Calle.
е, Л немає, є Й.
Calle. Calle.
Calle, так, так, ось так, calle. М, о- о- Це до, до цього буває, дехто звикає довгенько, але потім все-таки звикає. Тобто тут Л пропадає, коли вона одна, то це Л, а коли їх дві, то це Й. Угу.
Угу. Тортіл, тортілья.
Тортілья, так, ми кажемо тортілья, бо нам так зручніше українцям, але насправді в оригіналі це звучить як тортілья. Їли там вже на с- справжню іспанську?
Ні, до тортільї ще не дійшли.
<laughs> Ой, вони її страшне, як люблять, люблять, це в них національна гордість. М, Tortilla de patatas, там картопля, це як омлет з картоплею, коротше. Таке, ну, смачненьке, мені подобається.
Amarillo. Amarillo.
Amarillo, так, amarillo – це колір цієї тортильї, жовтий, так.
Було.
Tortilla amarilla, жовта тортилья. <laughs>
Cebola. Cebolla.
Cebolla, так, бачите, е, схожість на українську є, але замість л там ї, так? У нас цибуля, в них cebolla. М, Щось таке трошки споріднене, так?
Cebolla. Е, ну, тут воно також читається як «і».
Так, так.
Llave.
Llave, так. Е, Винятків з цього правила немає. Тобто, якщо ви бачите дві л, це ніколи не буде читатися як л, е, тільки як й, так.
Воно тільки як «і».
Це от чи, чим за що я люблю іспанську, що там, ну, майже немає винятків.
Мгм.
От ти вже за- запам'ятав, що отак. У випадає, випадає, все, вона завжди випадає. Дві ли як ї, дві ли як ї. Все, винятків нема. М. От. Дві «th» підряд, е, вони читаються якби кожна е, окремо по-своєму. Тобто, як може читатися в нас буква «Th»? Два варіанти, так, буває.
К.
А?
Е, може читатися К, як С,
Так, або як К, або як С. Тому, дивіться, перша завжди прочитається як,
як К, напевно. Ні?
як К, так, тому що після неї не І і не Е. А от друга в залежності від того, що далі.
Мгм.
Тобто це може бути дві К, якщо далі там О, А, У, що завгодно, так? Або якщо там Е, І, то це буде К, С. Угу. Тобто кожна читається окремо.
Ну.
Наприклад,
Е, Рес, рестрі, restricción.
restricción. Так, тут у нас С з'являється.
Йон.
Угу. Це обмеження, так іспанське.
Це щось було, щось було таке тяжке мені.
А?
Щось було тяжке слово, не, не могла зрозуміти.
Так, воно просто ще й довге, і ще й з наголосом. <laughs> Складне слово.
Зразу воно так.
Угу. Restricción. Бачите, К, а далі С. Угу. Далі.
Ак, аксісо.
Acceso. Угу. Е завжди Е. М, І на І не перетворюється.
Акс,
Угу. Acceso, так.
diccionario.
Так, diccionario – це словничок, так? М, Їх називається diccionario. Ось так воно. Ну, зазвичай воно читається як киси, бо це рідко, коли вони там подвійну ки хочуть зобразити. М, Зазвичай це м, далі і або е буде, і буде перша як к, а інша як с. Ось така штука.
Мгм.